Цікаві факти. Жив був птах. Жив він у пустелі, у старому, сухому дереві, у дуплі. І з кожним днем перебивався мізерною їжею, яка іноді траплялася на шляху. Проте, щоб вдосталь напитися, взагалі і мови не було. Одного разу піднялася жахлива піщана буря, яка вмить зруйнувала дерево, в якому мешкав птах. Опинившись без дому, птах хоч не хоч вирушив блукати пустелею у пошуках нового житла і раптово натрапив на гарний густий ліс із мальовничим озером. І пустеля закінчилася. Мораль така: не кожна складність чи проблема несе нам горе та смуток. За нашою особистою великою всесвітньою невдачею може ховатися чудова можливість зробити наше життя у 100 разів кращим. Проблеми можуть ховати в собі потужні ресурси для нашого розвитку та секретний шлях до щастя. Головне, завжди важливо дивитися на життя та труднощі по-філософськи. І, звичайно ж, вірити у краще. Як то кажуть, ніколи не знаєш, де знайдеш, а де втратиш.